Почалась повномасштабна війна. Прийшов в прикордонники і став на посаду кінолога. Дуже подобається служити мені в прикордонниках. Мені дуже подобається служити на кордоні з собачкою. Вона лучше чує, лучше бачить. Я їй повністю довіряю, як ми йдемо з нею по кордону. Барбі, давай до мене. Барбі мені посоветував друг, кінолог. Поїхали на Волинь, людина займається цими бельгійськими малінуа. Підійшли, спершу глянули, не то, не то, а вже підійшли до цієї собачки, і все добре, понравилось. Вона сразу якось за мною побігла, де я її собі її забрав. І сказав, що це моя собака. Побула вона в мене 5 місяців, прийшла телеграма на навчання. Ми з Барбі поїхали, і було їй 5 місяців, одучились, все в нас класно виходить, вона дуже швидко схвачує, що їй потрібно. Дуже активна, хороша собака. Барбі, зараз погуляєш з м'ячиком. Сидіти. Місце. До мене. Поруч, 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 сидіти. Дочка дала ім'я собаці Барбі. Я якось поначалу, що Барбі, Барбі, якось хотів її по-іначому якось назвати, але відзивалась на команду Барбі. Вже, ну, звеш Барбі, і вона вже Барбі і біжить до тебе, вже й не хотів перезвати другим ім'ям її. 2023 року ми приїхали з Мостів, і з того часу вона постійно в патрулі. Я їй дуже пишаюсь, я не представляю службу без неї в прикордонній службі. Вона дуже активна, її невозможно, щоб вона втомилась. Вона мене швидше втомить, але сама не втомиться. Відправляють по різних заставах, де потрібна собака, туди і їде, служить. Характер її як на службі, то на службі другий, ну, один характер, а як вдома, то з дитиною грається. Та характер дуже добрий, грайлива, команди добре знає. Буває, допомагаємо поліції, виїжджаємо десь, як хтось десь пропаде, в лісі чи десь ще був, то ми їдемо, на слід ставлю собачку, і вона собі активно в пошуку йде. Був недавно случай тут в Городищі. Загубився хлопчик, ми приїхали з собачкою, дали курточку хлопчика, собачка взяла запах і знайшла дитину. Барбі для мене не тільки службовий пес, а друг, член нашої сім'ї, якого я дуже сильно люблю, як свою другу доцю.